Вовк та семеро козенят. Була собі коза, зробила вона у лісі хатинку та й живе там з діточками-козенятками. Часто ходила коза у бір шукати їжу. Тільки піде, козенятка зачинять за нею хатинку, а самі нікуди не виходять. Повернеться коза, постукає в двері і заспіває: "Козеняточка, діточки, відчиніться, відмикніться, ваша мама прийшла, молочка принесла". Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка на копитечко, з копитечка на сиру землю. Козенятка зразу ж двері відчинять і пустять матір. Вона їх нагодує і знов у бір піде, а козенятка зачиняють. Вовк усе це підслухав, дочекався, поки коза піде у бір, підійшов до хатинки і закричав своїм товстим голосом: "Козеняточка, діточки, відчиніться, відмикніться, ваша мама прийшла, молочка принесла". А козенятка відповідають: "Чуємо, чуємо, не матінки то голосок, наша матінка співає тоненьким голоском". Вовк пішов і заховався. Приходить коза, стукає у двері, промовляючи: "Козеняточка, діточки, відчиніться, відмикніться, ваша мама прийшла, молочка принесла". Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка на копитечко, з копитечка на сиру землю. Козенятка впустили матір і розповіли їй, як приходив до них сірий вовк і хотів їх поїсти. Коза нагодувала їх і, йдучи у бір, наказала, коли хтось прийде до хатинки і стане просити товстим голосом, дверей не відчиняти. Тільки-но коза пішла, вовк прибіг до хатинки, постукав у двері і почав промовляти тонесеньким голоском: "Козеняточка, діточки, відчиніться, відмикніться, ваша мама прийшла, молочка принесла". Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка на копитечко, з копитечка на сиру землю. Козенятка не впізнали вовчиного голосу і відчинили двері. Вовк увірвався в хатинку, розкрив свою величезну пащу і кинувся на бідолашних козеняток. Усіх поїв, лише одне козенятко вціліло, і те в піч забралося. Приходить коза, скільки не промовляла, ніхто не відгукується, прийшла ближче до дверей і бачить, скрізь відчинено. Вона тоді в хату, а там нікого немає. Зазирнула у піч і знайшла там однісіньке козенятко. Як дізналася коза про свою біду, сіла на лаву та й стала гірко плакати і голосити: "Ох ви, діточки мої, козеняточка, нащо ви відчинилися, відмикалися, злому вовку доставалися?"
Почув про це вовк, зайшов до хатинки й каже: "Ох, куму, чого ти так на мене грішиш? Невже я таке зроблю? Ходімо краще в ліс, погуляємо". "Ні, куме, не до гуляння". "Та ходімо", вимовляє вовк. Пішли вони в ліс, знайшли яму, а в тій ямі розбійники кашу варили, і залишилося в ній ще доволі жару. Коза й каже вовкові: "Куме, давай-но спробуємо, хто через цю яму перескочить". Стали вони стрибати. Вовк стрибнув і звалився прямо у гарячу яму. Черево у нього лопнуло, козенята вибігли звідти та скік до матері. І стали вони жити, поживати та добра наживати. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.